Всім вітання, любі підписники. Сьогодні давайте подивимося, що ж там далі очікує Юлію Тимошенко. Зараз несеться по всім телеграм-каналам. Звинуватила вона президента в тому, що повертаються часи Януковича. Подивимося, що її очікує та її відносини з паном Зеленським. Хто там кого, чи є там взагалі якісь відносини. Ну, в общем, по-перше, давайте. Чим завершиться заведення кримінальної справи для Юлії Тимошенко? Ой, відчуваю, що нічим. Ну, зараз це вискочила карта. Довго і нудно називається. Там стільки мутного, стільки непонятного, стільки брехні. Це таке болото. 18-й старший аркан основна. Там стільки народу зав'язано. Так, зараз вона вроді як буде перти, ця ситуація вся на всіх парах. Ти глянь, старші аркани. Активно, войовничо, бойово. Але ось воно. На позицію майбутнього ми ж дивимося на неї. Четвірка жезлів. Юля називається не з такого вилазила. Це все, я так розумію, по 18-му затягнеться. Давайте спробуємо його відкрити. Ух ти. Паж мечів. За неї наглядали і будуть наглядати. Це буде довго, це затягнеться, але отут карта основна я розкриваю, вона дуже часто тюрму показує. Можливо, її навіть ось кардинальні зміни, страшний суд, тут вона попадає, можливо, це типу СІЗО навіть, ну, може, якісь обмеження волі, як отой одразу пішло, як побачила, електронний браслет, от він як наче кує, електронний браслет, що-небудь, але це карта таки, ну, тюремна карта. Тобто це може бути, і ще й в позиції минулого падає старший аркан страшний суд. Це людина вибита з колії, це як було вже не буде, це повна революція. Людина все втрачає тут і потрапляє в умови зовсім нові. Хоча для неї вони не нові, да? Ну, якось боротися прийдеться по-новому. І паж мечів крові з неї ця ситуація поп'є. На позицію майбутнього стоїть четвірка жезлів. Зараз ми її відчинимо. Але не все так просто. І це довго. По 18-му це довго. Тобто завтра справу не закриють.
Гляньте, як на Юлю схожа. <laughs> Намагаюсь відкрити щось далі. Тюрма. Так ось воно і є. По-перше, валет пентаклів – це карта мошенник, злодій. І гляньте, як схожа дамочка з косою сіє. Оце вона гроші розтикувала заради великого блага одного для неї. Бачите? У Подолі. Буде розкручуватися оця справа. Але не розкрутять вони її. От де що нарили, де там будуть намагатися, зато на позицію майбутнього двойка пентаклів, на тому ресурсі заглохне. Просто це все буде довго. Я ж кажу, навіть, можливо, обмеження волі, навіть, бо страшний суд з нею поряд. І нагляд, да, оце постійний нагляд. Зразу пішло, як за нею там в камері наглядали. Ну ні, може оцей браслет, якась для неї комендантська година, обмеження там пересування, от щось такого. Зобов'язана там з'являтися там по першому, ну, в общем, щось законні вимоги, якісь, які обмежують її волю таки. І на позицію майбутнього, чим таки завершиться це. 21 старший аркан, нічого дивного. Викрутиться, ага. Щас карти тут ліпше не показувати отако, да? Це називається найліпший з можливих варіант для неї. Вона викрутиться. Що оце? Що оце? По ітогу ні, вона буде з нею все добре. Найліпший, найлегший з усіх можливих варіант виходу з цієї історії. Депутатом залишиться? Чи залишиться? Народним депутатом? Ні, неправильно питаю. Вона і так ним залишиться. Чи буде продовжувати працювати в Раді? Ось до кінця року. Чи буде на засіданнях робота? Буде продовжувати ходити на засідання Верховної Ради.
Король пентаклів, ніфіга собі. Король, ого. Вона буде під якимсь наказом. Під якимсь, можливо, запретом. Ну, в общем, під якимсь наказом. Вона піде з ради. Періодичність стримання то йду, то й ну, її обмежать. Її в цьому обмежать, вона, мабуть, не буде на засіданнях. І тут вісімка чаш, як я цього не хочу, але мені потрібно звідтіля йти. Тут бросила все та пішла. Запросто може таке бути. І ось я намагаюсь відкрити знову. Обмежать. Вроді як і можу йти, ні, закрита з усіх сторін. Паж жезлів права є, а не роблю, не маю. Ну, я думаю, таки. Все. Ну і давайте, закусилася, вона вроді як уже відповіді від президента не було, але ж вона там з трибуни Верховної Ради звинувачила його, що він повертає корупцію. Не вона, коли вона зараз звинувачується у корупційних справах. А саме вона, ну, що називається, кращий спосіб захисту, то напад. І вона вже звинуватила президента. Давайте їх відносини протягом року. Швидесенько гляну тут, хто кого, бо вона ж досвідчена дама. Відносини з президентом. Ох, і купа народу тут буде втручатися. Тут моментів мільйон. Ну да, через посередників. Тут не буде, що один з одним. Не могла карти збити. Ми ще почуємо щось від президента, я так розумію. Ще одна особа буде задіяна. Лицар мечів не від самого президента, скоріш за все, а хтось за президента скаже своє слово в її адресу. Імператриця. Переможниця. Ні, президент не буде втручатися. У нього і так роботи вище криші, обов'язків більш ніж потрібно. Це хтось за нього скаже своє слово.
Випад буде в її бік, і вона буде. До речі, їй, скоріш за все, вона. Та ну надо ж як. Зараз. Отак вона падає імператрицею. В камені п'ятірка пентаклів, її дуже доходів лишать, заберуть, просто заберуть, віднімуть. От двері закриті, подивіться. Залишилась при нових інтересах. Вона в цій справі втратить багато, дуже багато грошей. Ну, називається з тої опери, що спасибо боженька, що взяв грошима. Вона не сяде, вона буде переможниця, все одно на коні, вона цариця, все, я молодець. Я ж кажу, вона не з такого вилазила. Але грошей вона багато, дуже багато втратить. По п'ятірки пентаклів це ти прям шукаєш, де б ще собі знайти. Грошей дуже недостатньо. Прям шукаєш, де ж їх заробити ще. Здоров'я цілком можливо пошатнеться тут по цій карті, не тільки втрачаєш все, що тобі було таке дороге, чим ти там жив. Ну, що для неї може бути, не знаю. Місце в раді рідненьке. Для простої людини це, я не знаю. Своя кімната, своя чашка, сама любима там. Свій комфорт. Вона втрачає комфорт 100%, втрачає купу грошей, і тут вона втрачає здоров'я. Я думаю, що запросто ми можемо почути. Ну, запросто вона може заболіти не по-справжньому, але отут карта — це по-справжньому втрата здоров'я, це проблеми зі здоров'ям також. Та все з нею нормально. Ні, це все заради грошей. Захворіть вона може, ляже, як тоді вона ногами не ходила, а потім на каблуках. Захворіть вона може за гроші. Все в неї достатньо договору, купа народу, з яким вона домовиться, все її влаштують, і прям вона запросто може бути хвора-хвора. Прям, знову ногами може перестати ходити. Жінка тут упала. Запросто. Типу, мені на допомогу при пересуванні. Ну, це все потім все нормально, взагалі, трошки поболіє, до свидання. А от гроші вона дійсно втратить багато. Викрутиться, все одно викрутиться. І ще раз кажу, а президент, то я взагалі не бачу, щоб він, вона йому не цікава. Ця ситуація для нього, в нього дуже багато обов'язків. Хтось за нього буде виступати, щось від його імені, можливо, казати. І то періодично. Ну, в общем, все з нею буде по ітогу добре.
Все, на цьому все, любі підписники. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!